Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Клинченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні буду... Господи, з котом <laughs> налякав мене, став мені на ногу. Фу, я ж підстрибнула. І сьогодні буду показувати калину боднантську. Ось вона у нас уже, гляньте, навіть почала місцями зацвітати. Як бачите, це сама-сама ранньоквітуча калина. Бачите, вона вже вся в бутонах і ось вже є квіточки, кое-де отак от починають цвісти. А розмова піде сьогодні, я в тому році восени прикопувала гілочки. Це пройшов рік, восени був рік, і ось весною зараз я буду пробувати відкопувати. Бачите, ось я гілочки ось понагинала. Ось тут такими ось такі залізні прути. Пригнула їх спочатку, потім тут ще є проволока. Ну, зараз буду викопувати, зараз буде видно. І будемо дивитися, що там воно повкорінялося, де. Гілочки навіть ось, бачу, вкорінилася. Ось в самому в кінці матросик. Іди звідси. Зараз піду яйця пити свіжі від переляку. Бачите, ось в кінці вкорінилося. Матросик, іди звідси. Отут он держиться, корінчик. Не піднімається гілочка. Скажу, що дуже-дуже легко вкорінюється. Більше живцювати її не буду, буду просто прикопувати гілочки. Он тут он знову залишила, бачите, ці тонесенькі, молодесенькі гілочки, буду знову їх прикопувати. <clears throat> Зараз спробую відкопати. Ну, все-таки треба купувати високий штатив для таких зйомок. Не зможу зараз. Хоча піду зараз, подивлюся зараз. Зараз я почну викопувати, і все-таки ось держиться телефон. І побачимо разом. Так. Ого, корінці які. Так. Корінці. Так. Це прибираємо.
Відрізаємо. І дивимось. Що це у нас тут держиться? Я не зрозуміла. Ого, коріння. Фу. Так. Так, ось тут такі скоби. Ну, зараз покажу ближче, якими я закріпляла. Так. Зараз поки поставлю на паузу, буду трохи обтрушувати. Зараз покажу вам тут скобки. Це ось <clears throat> з проволоки. Це чоловік мені тут нарізав їх, згинав. Це ось з проволоки, бачите, тоненькі. А це ось така перша скоба, це катанка така, на десь міліметрів 6-7. Оце нею пригинаю гілки. Ну, буду далі викопувати, я не буду показувати, як я буду все викопувати. Тут ще є прикопані гілочки з цю сторону. Просто хочу показати ось, <clears throat> що коріння дуже-дуже гарне. От дуже гарне коріння ось. Ну, всі на продаж не підуть в цьому році, а самі отакі ось величенькі саджанці буде кілька штук. Я коли вже посаджу, <clears throat> я потім зроблю коротеньке відео і покажу, які. Ну, зараз я піду обрізати, після обрізки потім покажу все-таки, які кущики будуть. Ну, вже в кінці, коли всі викопаю, потім вже зроблю, покажу відео всіх кущиків, які вони будуть. Це, друзі, поділила я, ось вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 буде кущиків, це зараз на весну. На осінь буде більше, там на дорощування багато. Є такі вони малі пуськи, брунічки буду вкорінювати. Але в мене є ще тут 9 штук. Десь у мене тут в розсаднику. Десь є, я не пам'ятаю зараз, де я їх поклала в горщиках, десь кілька штук є ще. Калини боднантської я її відсаджувала восени в горщики. Навіть зараз не знаю, чи знайду я, де вони можуть бути. Де в мене тут такі пагони можуть бути.
Десь воно є, тільки де воно є, десь я відсаджувала, багато там кущиків росте. Ага, здається, ось є, ось знайшла. Тут взагалі, бачите, вони вже вкорінені, тому що я саджала їх раніше. Бачите, тут ось є, хто хоче вже ось, можливо, зараз комусь пече в горщиках. Ось навіть гляньте, вона, ну, метрова. Метрова, ці дві трошки менше, ось ще одна. Тому раз, два, три, чотири, ще чотири штуки є на продаж. Так, це все. Ще 4, там 9, 13 штук поки є. Ну, не розстраюйтесь, тому що на осінь будуть ще, штук 10 буде ще, тому і на весну потім все, що буде дорощуватись, буде на весну. На слідуючу. Так що будуть рослинки, якщо не на цей рік, то на слідуючий рік обов'язково. Так що, друзі, хто хоче, кому вже пече, ось оці 1, 2, 3, 4, можу вже зараз вислати, хто хоче. І 9 штук будуть ще десь, ну, місяць вони будуть ще стояти на дорощуванні. А ці вже, бачите, ось брунічки в них ось. Зараз попробую навести. Ось бачите, живі гілочки, все живе, це 100%. В горщиках вони живі і всі такі ось. Тут ось вони брунічки, і тут. І ось четверта ще ось дожива, вони все вже вкорінені. Вон тут впродовж, та блін, впродовж всього стволика ось є бруньки. Хто хоче залишати кущ, хто не хоче, може собі пообрізати, лишити деревинку і сформувати, як у мене деревинка росте. Зараз ще раз нагадаю, покажу калину боднантську. Ну, хотіла відпочити, заразом трошки прогуляємось. Чоловік он там пахає. Робила коротеньке відео, пахає. Ми там ще кусок землі в сусідів взяли кормити своє хозяйство. Відчищаю потрохи садок. Вже зрізала тут всі злаки, свиням завезла останні сьогодні. Почала вчора обрізати барбарис, коли вже всі обріжу, покажу. Роботи є. Он тут в мене анемона росла японська. До речі, тут кілька коренів викопалось, теж їх посаджу в горщики. Ось калина боднантська, нагадую ще раз, може хто забув вже. Ось вона вже цвіте. До речі, пахне, в неї такий аромат шикарний. Знаєте, пахне щось як бузок. Ну, такий аромат сильний, коли зацвітає вся деревинка, аромат просто розходиться навкруги. От я йду по доріжці і чую, як пахне ця калина боднантська. Друзі, гарна рослина.
Ні разу нічим не хворіла, шкідників не бачила ні разу. Ну, мабуть, як оцвітеться, то буду трошки і проріжувати. Нехай відцвітеться, щоб гарно було, бо коли вона цвіте, це такий просто кущ, просто такий рожево-білий. Ну, як зацвітевся, потім вам покажу. Ну, зараз треба все відсадити в горщики і буду, потім вже як буду прикопувати гілочки, то потім покажу. Ну, а наразі, друзі, бажаю всім гарного дня. Слава нашим ЗСУ, нашим героям. Все буде наша Україна.